Привіт всім! Замовив для себе в магазині Алло ось такий смартбенд від Xiaomi Smart Band 8 Active. Зараз давайте подивимось розпаковку, що знаходиться всередині упаковки. Насамперед глянемо дату виготовлення 12 місяць 23 року, тобто браслетик новий, запакований, є ось така ось наліпка зверху, така ж наліпка знизу. І зараз ми їх відкриємо. Так, і подивимося, що у нас знаходиться всередині. Відкриваємо упаковку. Всередині на нас чекає сам браслет. Ось так він запакований. Дістаємо. Він вже знаходиться всередині ремінця, закріплений, виключений. Дивимося далі, що у нас є по комплектації. Це магнітна зарядка. Так, тут у нас інструкції. І в принципі на тому все. Обирав собі саме цю модель, керуючись наступним. Мені потрібен годинник, який буде вимірювати мій пульс, який буде слідкувати за режимами сну. І мені потрібно було, щоб дисплей був побільше, тому що мені так зручніше. Що мене підкупило саме в цій моделі, це її вага. Взагалі майже невагомий. На руці відчуватиметься, мабуть, дуже-дуже легко. Зараз подивимось. Ну, так. Вага пристрою майже взагалі не відчувається. Що ми маємо? Він не має жодних кнопок увімкнення. Перше вімкнення проводиться через підключення зарядного пристрою. Ось так от. Візьму павербанк. Виробник вказує, що ток заряджання має бути до 1 ампера. Так як павербанк в мене 18 на 18 Вт, я перш за все ввімкну режим повільного заряджання подвійним кліком на самому павербанку і, під'єднавши магнітну зарядку, вмикаю живлення.
Дивимося на реакцію. Так, на екрані з'явилося лого. Браслет з упаковки заряджений на 53%. В принципі, на цьому розпаковка завершена. Далі я його буду сполучати зі своїм смартфоном і вже в текстовому режимі у відгуку вкажу мої враження від використання. Всім дякую за увагу. Бувайте!